Вулиця Європейська, 23, місто Умань. Ну, як завжди, те, що може слугувати бомбосховищем, зачинено. Це ось перше, що може слугувати бомбосховищем приміщення. А це ось друге. І воно так же само, як бачите, зачинене. Якесь сміття. Такий от вигляд має. Ось на Європейській 23 третє приміщення. Підвальне, воно теж зачинене, замок, все як положено. Все самі можете бачити, нічого тут не відкрито.